Доброго суботнього вечора, шановні українці! На сьогодні невеличкий шашличок на двох. Бажаємо вам приємного перегляду сьогоднішнього відео. Та в нас віялове відключення світла. Соломійка їсть у темряві. На, супчик, на. Романтик, скажи. Та? Романтик? <laughs> Свічечка. Зараз, скажи, запалим п'єц, будемо грітися і в темряві гратися. До речі, хочу показати вам нашу кімнату, як ми її облаштували. Це зала, яку я вам показувала в минулому відео, а ось це наша спальня. Ось так ми її облаштували. Ця шафа стояла в коморі, з якої ми зробили санвузол, а чоловік шафу виніс до стодоли, так як в нас багато речей. В цій кімнаті була тільки одна ось ця шафа, нам її замало було, і ми занесли сюди ось цю шафу. Тепер всі речі в нас упорядковані. Нема місця, куди ще мені поскладати всі наші ковдри. Дуже багато я маю ковдр. Тепер я змогла постіль всю сховати. Ось це двоспальне ліжко ми зробили з двох окремих ліжечок. Одне тут в цій кімнаті вже стояло, а інше було у літній кухні. Ми повичищали матраси, повибивали і поставили ліжечко одне до одного і отримали ось таку двоспальну кровать. Тут спить дитина, ліжечко манеж. Тут стояв диванчик, який ми перенесли в залу, а шафа стояла на ось цьому місці. Ми перенесли шафу в той кут, мені здається, так зручніше і більше місця стало. Сюди поставили ми праску і ось такий дитячий комод. Це, до речі, моя перша реставрація. У мене є відео, я, будучи вагітна, ще його реставрувала. Це звичайний радянський комод. Ось такого був він кольору, з таким самим покриттям. І я його реставрувала. Він зараз трохи по кольору нам не підходить у кімнату, але він стояв у Харкові у дитячій кімнаті, там все було підібрано як треба. Я в наступних відео покажу, як я його реставрувала. Ось таку кімнату маємо, два килимочки. Так само ми в цій кімнаті маємо п'єц, газ і дрова можна топити.
Дуже теплий, достатньо обігріває. Віконечко це я вже відреставрувала, залишилось ось це віконце. Ось таку кімнату ми маємо. Чоловік на обід дуже схотів розсольник. Ми сьогодні готуємо на перше розсольник з нирками яловичими. Це дуже-дуже смачна страва, але якщо ви не любите внутрішні худоби, то краще можете перемотати це відео. Це вже відварені, готові. Ми зараз їх ріжемо, будемо обсмажувати і далі складати розсольник. Так, хочеш перчику, можеш додати собі перчику. Шановні глядачі, якщо вас заінтригував цей рецепт, напишіть в коментарях, я зніму подробний рецепт цього розсольничку. Навіть якщо одна людина попросить, я обов'язково зніму. До речі, напишіть ще, що ви готуєте з нирок. Цікаво. Сьогодні п'ятниця, а по п'ятницям я дуже люблю прибиратися, щоб на вихідні було чистесенько в хаті. Тому, може, хтось надихнеться і разом зі мною почне прибирати, щоб вихідні пройшли в чистій хаті.
Що буває з тими, хто порушує правила?
Їду, їду по дорозі, пісеньку співаю. Кожен день я нових друзів завжди зустрічаю.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons.
Олені, олені, не бриті, не голені. Ти що, перший раз конячку бачиш? Лорія, іди сюди.
Треба.
Де моє мале дитинча? Йди до мами.
Пішли.
Зараз будемо виноград зрізати. Йди до мами, йди. Вставай, Соломійка. Давай, піднімайся. Давай ручку мамі, пішли. Угу. Вставай. Пішли там. Тато зрізає виноград. Будемо робити вино, яке ти зможеш попити тільки через 20 років. Не пощастило тобі. Виноград нарешті дочекався свого часу.
Сипеться вже. Трохи раніше треба було.
Ну, не встигли трошки, так. Ну, нічого.
Багато сипається.
Вино буде смачніше, так.
Гарбузова господиня.
Гарбузова господиня, так. Це все твоє. Ти будеш кашку собі варити, так? Що там, лебеді прийшли?
Чи хлоп.
Помаши, папа. Помаши, папа, глядачам, маши, маши, папа. Папа, глядачі. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе, слава нашим ЗСУ і все буде Україна!